Тріумф на Євро з боксу. Збірна України завоювала 14 медалей і зайняла перше місце в загальнокомандному заліку на чемпіонаті Європи з боксу. Василь Ткачук – один з переможців. У фіналі він впевнено переміг суперника з Греції.
В півфіналі зустрічався з суперником з Румунії. Складний він був, тому що він вищий за мене, ну, зріст 2 метри. І місяць перед чемпіонатом Європи я з ним боксував на турнірі в Румунії і там поступився йому, ну, не поступився, але так судді вирішили, що поступився. І це був принциповий бій, щоб взяти реванш за Румунію. Фінал з греком теж непростий суперник. Ну, може, чуть-чуть легше було, ніж з румуном, бо чуть нижче зростом. І я більш технічніший був і здобув перемогу.
Боксерка Ірина Луцик також фаворитка європейського чемпіонату. У фінальному поєдинку перемогла грузинську боксерку. Продемонструвала відмінну техніку та сильну волю до перемоги. Завдяки своїй витривалості та майстерності заслужено здобула третю золоту медаль для України.
Це мій перший чемпіонат Європи. Я перший рік в дорослому боксі, того чемпіонат був дуже важливий для мене, такий трохи неочікуваний. Ну, найважчі були фінальні, півфінал. У півфіналі зустрілася з румункою і у фіналі з грузинкою. Я зустрічалася з цією грузинкою на попередніх змаганнях. Я розуміла, чого очікувати, але я розуміла, що вона теж краще підготувалась, бій був трохи важкий.
Свої призові кошти переможці боксерського турніру спрямували на підтримку Збройних сил України. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.